Величезний привіт, і я рада вітати всіх, хто завітав на мою кухню. І сьогодні я пропоную приготувати ось такі дуже ніжні рулетики із філе білої риби із смачною сирною начинкою всередині. З самого початку потрібно підготувати філе тілапії. У мене тут чотириста грамів, і оскільки я буду формувати з неї рулетики, то я її трішечки відіб'ю, аби вона була більш пластичною. Для цього я ось використовую ось такий пакетик цупкенький, я його ось так з однієї сторони розрізала, сюди закладаю філейку і буду злегка її відбивати з обох сторін. Замість пакетика, звичайно, що можна використовувати харчову плівку. Як всі шматочки я вже відбила, додаю за смаком солі, ще можна навіть трішечки додати. І також додаю одну столову ложку лимонного соку. Все добре перемішую. Звичайно, що можна ще спеції до риби додати, або ще, можливо, які спеції ви любите. Перемішую, як я сказала, добре, і залишу хвилиночок на десять. І для начинки я буду використовувати твердий сир, я вже ось його натерла на великій терці. Також буду використовувати зелену цибулю і буквально столову ложечку сметани. До сиру додаю цибулю, викладаю сметану. Перемішую. Зразу підготую всі інгредієнти для кляру. Борошно нам потрібне буде яйця, я їх вже збила виделочкою, можна при бажанні додати солі, але я цього робити не стала. І панірувальні сухарі. До панірувальних сухарів я ще для кольору додам червоної меленої паприки, буквально пів чайної ложечки, і ще додам для аромату приблизно одну четверту чайної ложечки сушеного меленого часнику. Все добре перемішаю. Безпосередньо буду формувати рулетики. Беру один шматочок риби, на край викладаю невелику частинку начинки. До одного краю я розподілила і загортаю у рулетик, як можна тугіше це потрібно робити. Коли рулетик в процесі випікання не розпався, я його ще додатково ось так скріпляю зубочистками. Кожен рулетик добре обвалюю у борошні. Трошки по можливості струшую, далі опускаю у яйце і панірую у сухарях. Всі я вже сформувала, і звичайно, що при бажанні їх можна обсмажити на сковорідці. Але оскільки в моїй сім'ї перевагу більш віддаю запеченій їжі, тому я буду запікати у духовці. Виклала їх уже на деко з пергаментом швом донизу і відправляю уже зарані розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку орієнтовно на тридцять п'ять-сорок хвилин. У мене вже все готово, ось такі рулетики у мене вийшли, і відразу хочу зазначити, що для їх приготування можна використовувати будь-яке філе білої риби. І з начинками теж можна експериментувати, в будь-якому разі вийде смачно. А в мене на сьогодні все. Я дякую за увагу, бажаю всім миру та благополуччя кожному. До зустрічі в наступних відео.